Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Рано вранці сонце встало, Україну привітала, побажала всім добра. А я бажаю вам, діти, гарного настрою щодня. Український народ здавна славив працю і людей праці, адже все, що оточує нас, будівлі, меблі, посуд, створено зусиллями багатьох людей.
Вітаю вас, любі наші вихованці! Уміння виробляти предмети побуту українцям передавалось із роду в рід. Майстри виготовляли одяг, посуд, зброю, предмети для обробки землі. Красиво прикрашали свої вироби орнаментами та візерунками. Так і виникли ремесла. Давайте, діти, уважно поглянемо на всі ці предмети. Що ви бачите? Так, вірно, це вишиванки, народні іграшки, глиняний посуд, дерев'яні вироби, писанки, витинанки. Подобаються вам ці предмети? А чому? Так, бо вони дуже гарні, майстерно зроблені, яскраво оздоблені. Справді, це дуже красиві речі. Всі вони виготовлені дбайливими руками українських народних майстрів. Щоб зробити ось таку барвисту, гарну, красиву вишиванку або виготовити розписний глечик, чи вирізати дерев'яну іграшку, потрібно бути справжнім митцем, тому що речі ми називаємо ці витворами українського декоративного вжиткового мистецтва, яке в нашому краї зародилося ще в сиву давнину, адже з давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли ткати, різьбити по дереву, вишивати, виготовляти кераміку. Виготовляючи речі, майстри робили їх не тільки побутово зручними і практичними, а ще й не забували прикрасити їх. Наші предки обожнювали природу та її складові. Саме їх вони відображали в мотивах народного декору. Українськими вишивками прикрашали національний одяг, скатертини, серветки, рушники.
Милують нас народні гончарні вироби. Це глиняний посуд, виготовлений з глини на гончарному крузі, це різні горщики, глечики, миски. Людина, що виготовляла такий глиняний посуд, називається гончар. На даний момент це вироби значно відрізняються від нашого сучасного посуду, яким ми зараз користуємося. Погляньте на ці витончені, майстерно зроблені, дуже красиві вирізані з дерева речі. Це різні іграшки, посуд, різьблені картини. Це робота майстра різьбяра. Саме з-під його рук виходили чудові речі, що приносили радість людям. Майстерність бачити у простому шматку дерева та умілі руки допомагали майстру створити такі мистецькі вироби. А яке враження на вас справляє барвиста писанка чи витинанка? Так, вони вражають саме клопіткою працею майстрів, у вмінні на поверхні яйця створювати яскраву, гарну композицію. Ще одним давнім ремеслом було ковальство. Коваль працював у кузні з металом і виготовляв різні металеві вироби. Рогачі для печі, підкови для коней, ключі. За допомогою спеціальної печі та молота коваль надавав металу потрібної форми. Та ремесло коваля вимагало від майстра не лише робити прекрасні речі, а ще неабиякої фізичної сили. Багато ще інших ремесел існувало в давні часи. Це такі, як килимарство, гутництво, тобто скляне виробництво, лозоплетіння, декоративний розпис, народна іграшка. В історичних і краєзнавчих музеях України зберігається багато речей, прикрас, які відображають побут і художній смак наших предків. Впевнена, що наше українське мистецтво нікого не зможе залишити байдужим, адже в ньому закладена історія та духовна складова нашого народу. А ми, сучасне покоління, повинні пишатися своєю культурою, спадщиною, своїми традиціями та мистецтвом. А зараз, діти, трішки відпочинемо.
Ми по ярмарку усі дружно походжали, роздивлялись навкруги та й не відставали. Ой-ой-ой, Ой-ой-ой, дружно походжали, ой-ой-ой, ой-ой-ой, та й не відставали. Тут з картоплею вози, стиглі помідори, величезні гарбузи, все несіть в комори. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, стиглі помідори, ой-ой-ой, ой-ой-ой, все несіть в комори. Подивіться, он стоїть в плямочках корова, гарні вушка, довгий хвіст, трішки гонорова. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, в плямочках корова, ой-ой-ой, ой-ой-ой, трішки гонорова. Ось на ярмарку коза тупає ногами, на всі боки дереза, хвалиться рогами. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, тупає ногами, ой-ой-ой, ой-ой-ой, хвалиться рогами. Далі півник вигляда, гарний парубійко, та шукає, ой біда, з ким почати бійку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, гарний парубійко, ой-ой-ой, ой-ой-ой, з ким почати бійку. Зранку ярмарок гуде в цю щасливу днину, хай назавжди мир прийде в нашу Україну. Ось так, так, ось так, так, в цю щасливу днину, хай назавжди мир прийде в нашу Україну.
Пограємо в гру «Народні ремесла». На екрані будуть з'являтися картинки з виробами народних майстрів. Вам необхідно їх уважно розглянути і сказати, до якого ремесла вони відносяться. Вироби з глини. Який це вид народного ремесла? Гончарство. Дерев'яні ємності, бочки, діжки. Народне ремесло бондарство. Дерев'яний стіл, стільці. Народне ремесло столярство. Вишиті українські рушники. Ремесло вишивка. Тканий килим. Ремесло ткацтво або килимарство. Кошики з лози, ремесло плетіння з лози або лозоплетіння.
Підкови для коней з металу. Ремесло ковальство. Скляна ваза. Ремесло гутництво. Писанки. Ремесло писанкарство. Лялька-мотанка. Ремесло лялькарство. Розумнички, тепер ви справжні знавці українських народних ремесел.
Україна – це країна, яка багата своїми ремеслами та її промислами, які мають свою давню історію та глибокі коріння в українській культурі. До побачення, діти!